Ми розпочинаємо наш 100-й театральний сезон 15 жовтня. 100-й він, тому що історичні документи підтверджують це. Спочатку ми були створені в місті Єлісаветград як робітничо-селянський театр. Тоді цей театр був відряджений до Чернігівської губернії, де почав працювати вже як професійний театр. Тоді він мав декілька приміщень в місті Чернігові. Тоді були лихоліття Другої світової війни, окупація Чернігова і все. А згодом, вже після перемоги у Другій світовій війні, в 1959 році ми вже з вами отримали саме це красиве історичне приміщення, цю будівлю. Саме відкриття, дата апофеоз, це ми плануємо проводити в травні місяці 26-го року, але починаємо роботу, як я вже сказав, з 15 жовтня. І до нашого ювілейного заходу ми готуватимемо в нашому театрі виставку. Вона буде пересувна, вона буде мобільна, але вона буде стаціонарна тут в театрі.
Безумовно, 100-й театральний сезон, який припадає на долю держави в першу чергу і, безумовно, театру, коли ми продовжуємо, на жаль, знаходитися в стані війни, і ми, якби нами прийнято рішення, що кожного року ми обов'язково маємо про це говорити. Я зараз анонсую чотири майбутні наступні наші прем'єри, які мають відбутися перше 15 жовтня вистава «Вирій» за сучасною п'єсою української драматургеси Наталії Ігнатьєвої. Це буде редакція цього матеріалу, яку ми разом з нею трохи переробляли. І 15-го має народитися наше нове дитя, яке буде присвячено основній сьогоднішній темі, про яку мають говорити не тільки зброя, а всі засоби, які тільки можливі для того, щоб кожен своєю справою вкладав якусь свою краплю в справу перемоги. Про війну ми будемо говорити через жінок. І я сподіваюся, в двох вимірах На рівні людському і на рівні духовному. Чотири актриси на сцені в двох складах, тобто вісім жінок, які будуть говорити про сьогоднішній стан різний, складний, з драмами, навіть трагедіями особистими. Але вони в русі, і кожна намагається зробити свій, хтось свідомий, хтось підсвідомий, але крок до перемоги. Вирій, така назва образна, духовна, в якомусь сенсі теологічна, вона якби зобов'язує і нас зі сцени говорити якісь дуже важливі речі, на наш, в першу чергу, погляд. І сподіваємося, що воно торкнеться і сердець, і мізків, і роздумів, і власних відчуттів. Вистава, яка б мала такий, знаєте, своєрідний лікувальний ефект в контексті усвідомлення, що життя має продовжуватися.
Так строго сказав, як батько. У мене є професія, іншої не хочу. А про мирне життя подумаю, коли буде
Мирне життя.
мирне життя. І все.
Чоловіки. Боже, та яке ж небо? Дивишся у нього і так, так легко, і так, Господи. Як же я дико скучила за цією легкістю.
Віриш, а я б зараз і сама пішла. Я б ту русню довбану. Я б їх усіх власними руками.